Всім доброго ранку, пані та панове. Вітаю на моєму каналі Ковка для початківців. Сьогодні в нас неділя. Вітаю всіх святом Трійці. Стоїть жара, липа цвіте. Подивіться, як цвіте липа, пахне. Ох, красава яка. Звісно, високо, так би насушить би трошечки для чаю. Я вже прямую до фінішної прямої. О, вже людей багатенько там на базарі, бо я заїжджав з тої сторони, то багато людей вже, хоч і свято, але, о, але сьогодні неділя, як завжди, покупці будуть приходити десь близько одинадцятої години, тому що хто піде до церкви там, о, хто ще буде спати, якось так. Ось, бачите, вже розкладаються. Вже десята, десята година. Вже бачите, стільки людей. Жарко так. Градусів тридцять, мабуть, вже. На сонці виблискують отакі вироби з цвітного металу. О. Тут у нас чехольчики для ножів чоловік шиє ось під замовлення любіє. О, шкіра кому надо. Пройшов мимо дядька Славіка, не було, а він воно по центру стоїть. З утра вже. Кока-колою заправляється. Добрий день. Я дивлюся, немає там дядька Славіка, він іде вже з утра оту.
Та пішли водички.
Та понятно, Кока-колу в вредності купив і заправляється таким. Водичку треба, а не оцю.
Так нема.
Нема?
Оце пепсі там.
Ну, подводникам це не грозить, тому що ми подводники, ми моряки. От. Нам до лампочки все. Підемо далі. Отут виблискують усякі такі жіночі цяцьки. Ой, прямо блистить, свіркає все. Тут ось вже пан Іван приїхав, розкладається. Добрий день. Та нічого, проходжу. Ось я підійшов до пана Віталія. Що він тут? Добрий день. Віталія немає. Віталія нема. Нема Віталія, немає чого розказати, що появилось нове. Що появилось нове?
От таке, що, що є, то є. Ото. Якби був Віталій, ну, значить, ось колокольчик є у нас. Такий, така дамо дзвіночок, відкриття базара. От так, значить, буде день вдалий. Отак от. Ну, я більш не знаю, що тут. Що тут, якби був Віталій, він десь побіг. То він би щось порозказував, що в нього тут нове є. А. Вон. Сокирок повно. Ладно, будемо рухатися. Ага, тут ще ось у нього понаробляли цяцьок. Понаробляли різних, різних, різних. М'ясорубки, мелять фарш. Дракон такий бомбезний. А, ящички для інструменту непогані такі. Інтересні. Бідони. Ну, от таке во. Віталія нема, підійшли до пана Дмитрія. Добрий день, Діма. Отак, все порозкладується, жарко. Окулярів в нього купа. Самовар, який начистив ось. Ого. Бомба. Бомба. Це, мабуть, сапогом. Сапогом розпалювати. Ну да, це такий на углях. На углях. Ну, ми вже прийшли до себе. О, трошечки будемо розкладуватися. Підійшов до пані Єлени, мене там підписник запитував, скільки така ступочка стоїть. Які це года?
Тридцять.
тридцяті года. Чуєте, який дзвон? Як на кораблі Ринда. Подивіться.
Ці вушка, вони рідкісні, не на всіх є.
Да, бачите? Отака ступочка, ціна дві тисячі ціна.
Дві тисячі.
Так що, якщо зацікавлено, позвоните, і пані Єлена вам відправить по новій пошті. О, дві тисячі така коштує. Ну, дзвон шикарний, тридцяті года, бомбезна. О, так що от якось так. Отакі в неї ще цяці є. О, отакий бичочок. О.
Ні, це лембик називається.
Хто?
Лембик.
Лембек такий от.
Опішня.
Попішня, да. Заливаємо туди горілочки, о, і цідимо через сопло.
Ой, давай я покажу вам ще рідкісну річ.
А да, ще в неї тут рідкісна річ ще є, ось. О.
Це львівський кераміко-фарфоровий завод. Штоф. В новому стані.
Бачите? Бачите, яка штучка теж. Наливаєте, там з літра, напевно.
І до нього йде шість
О, і ще такі дві рюмочки. Ну, шість?
Шість, шість, шість.
Ого.
Повний комплект.
Нормально. Так що, і скільки такого стоїть?
Ручна робота. Три тисячі такі.
Три тисячі ото. Так що теж річ така старинна.
Нова.
О, наслід.
Стара, ста, да, старовинна, але в новому стані.
О. Да. Може, телефон пані Єлени, який телефон? А ну продік...
Ви потім напишете, да, ви напишете.
А, каже потім, да. Напишете мені, що вас зацікавило, ото, а я в суботу тоді зателефонуєте, а в суботу вона з вами зв'яжеться та й буде вам таке. Так, я вже роз... порозкладав. Ось така сокирка додавалась м'ясна. Шикарна. І ось такий топор бородач. Багато барточок. Ну, есть, есть молоточки, сапочки по триста. Такий копач-копач, картоплю, ножі. Цвяхосмики з титана додаються. Отакий здоровенний стоїть п'ять тисяч. Титановий, ну а ті там уже по ходу, по ходу дійсно ось такий тисяча двісті, там і менші там по меншому. О, пластини. Ну і, як завжди, мої художня ковка. Зараз вона що-то зависло, тому що топити не треба, а людям вже не треба. Ну нічого. Це не помідору, не загниється. О, але ж все одно купують на подарунок, комусь на дачу. О, от таке от. О, ну і гвоздь програми на сьогоднішній день, оцей мангал, що я знімав відео, як я його робив. Він висить на таких цепах. О, бачите, не падає. Можна в нього сісти, він не впаде. О, і до нього такий комплектик іде. От такий комплектик іде совочок і кочерга. О, ящик зйомний. Знімається, бачите. О. І все. І він стоїть спокійненько. Ну, такий прикольненький, ви бачите, да? Все, от такий мангальчик стоїть вісім тисяч, так же, як і цей. Чого так, така ціна? За ідею. Платимо за ідею. Ну, цей вісім тисяч. Ну, таких я вже безліч зробив. Навіть робив на колесах, з кришами робив. Тут шестерка металу, тут четверка. Так що от якось так. Базар уже в розгарі, як ви бачите. Туди не буду вже йти. Туди мені без надобності, базарчик в розгарі. Вже движення пішло. Вже навіть питають. Вчора був базар теж у розгарі, але взагалі я не продав нічого. Не заробив ні єдиного песо. Ну а сьогодні вже була одна покупка. Значить, вже день пройшов не зря. Так що комусь сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.